Ви що, серйозно думаєте, що якщо відвідувати купу семінарів, конференцій, їздити на всякі тренінги, і вам там хтось розкаже реальний секрет успіху е, своєї справи, та то дурниці, ніхто такого не робить, тому що е, а в мене в церкві вчать такої інформації, і реально можна бути щасливим як в сім'ї, е, так само в бізнесі, гарного результату досягти, бути успішним і здоровим, і щасливим. І це все безкоштовно. Ви скажете, а в чому підвох? Чого так вчать людей е, таких речей, ще й безкоштовно? Та тому, що вони роблять це як для Бога, так Ісус Христос вчив. І е, дав нам дві заповіді. Перша – Бога любити, а друга – ближнього свого. Якщо я люблю свого ближнього, то я йому бажаю найкращого. Тому в церкві вчать таких речей. А в ті всі такі коучі і семінари, якщо ви не будете знати саме м- такого, знаєте, нюансу того внутрішнього, через що люди отримали такий великий результат, то ви будете копіювати, але в кінці кінців ви не досягнете все одно того результату, тому що сама структура, сам секрет залишається закритим. А що треба, щоб бути щасливим? Секрет щастя, секрет успіху – це бути в дусі. Дух Божий – це секрет для всього. Коли людина живе в Дусі Божому, для неї немає такого, що вона стає, прокидається, вже депресія, вже щось нещасне. Але коли ти живеш по душі, тобі не догода. Де би ти не жив, що би ти не мав, що би ти не їв, який би ти не був, товстий, худий, кривий, сліпий, тобі завжди недостатньо. І ми зараз живемо в суперрозвиненій такій структурі, де все на світі є. Унітази, кнопочки, все, айфони. Просто можна жити, нажавши на одну кнопочку, і ми все одно нещасні. Чому? Тому що людина без духу живе як по душі. І звідки то все все бере? З інтернету, тому що ми цілими днями листаємо ленту соціальних мережі, а знаєте, він, той штучний інтелект, він пропонує нам те, що хоче він. Навіть якщо ви самі обираєте такі, ой, не буду тут Мар'яну Парашку дивитися, і такі прогорнули, то повірте, він вам все одно запропонує те, що йому вигідно, не те, що ви хочете. І ви вибираєте з того, що вам дане, дано. От вам дали десять штук, та ти можеш п'ять відкинути, але ти все одно візьмеш тих п'ять, які лишились, так як в супермаркеті. А найсмачніше, найякісніше завжди знаходиться з самого заду на поличках. Ну, ви знаєте, або взагалі не продається в тих супермаркетах, і це е, тяжко дістати. Отаку інформацію так само в інтернеті дуже важко дістати. І на її треба прям знайти, ціленаправленно піти, пошукати ту інформацію. Це дух.
А штучний інтелект, він має заплановано, що вам пропонувати. Він не пропонує вам духовних речей, а душевні. Аби ви були така розгуляй душа, нині так хочу, завтра так, то розвелася, то знов женилася, хочу дитину, не хочу дитину, хочу інакшого чоловіка, я товста, тут вже захуда, я би такого щось смачненько з'їла. І так, дурдом, це я так жила, я то дуже добре знаю, і мені таке теж приходить. Але коли ти живеш в Дусі Божому, коли ти реально, ти стаєш реально щасливим від того, що ти живеш по Духу Божому, тебе все влаштовує, і як би ситуація не складалася, ти знаєш, що все буде добре, бо тому що цією ситуацією керує хтось більше, ніж просто людина. Амінь.